Всім привіт, і з вами AtomPlay, і в минулій серії ми збирали врожай, я купив собі новесенький автомобіль і так само почали трошечки заробляти за допомогою ХТЗ, але я попав на бабки. Ну що ж, як ви бачите, Рено вже в принципі немає, тому можу спокійно сказати, що Рено продано за 50 тисяч гривень. І як ви бачите, позаду мене стоїть ХТЗ. Звісно, той же самий, який все ж таки не принесе мені вже того прибутку, якого я думав, але, щоб ви розуміли, він продався за 100 тисяч. Завтра приїде його господар новий. Хай він розбирається з ним. Чесно, я не хочу з цим розбиратися, не хочу на ньому зависати, хочеться ці гроші все ж таки крутити. Тому не будемо зволікати і сідаємо в наш газон. Тому що я зараз поїду влаштовуватись на роботу. Тепер я буду на газоні трошечки працювати. Я, звісно, хотів би кращої професії, можливо, на кращу роботу влаштуватись, але там, де я купував ХТЗ, мені запропонували роботу. Сказали, що я можу перевозити вапно за одну таку ходку, мені, в принципі, будуть платити по 3 тисячі гривень. Я, звісно ж, згодний, тому, в принципі, будемо приступати до роботи. Вапно, в принципі, тут недалеко перевозити, тому така, знаєте, робота, мені здається, прибуткова. Я не знаю, як вони тут не могли нікого знайти на цю роботу. Ну, саме головне, що в них знайшовся я. І тепер я буду водієм, який зможе возити це вапно. Блін, я намагаюся загальмувати, а в мене газон тупо не стає, щоб ви розуміли. Він настільки завантажений, що йому просто нереально зупинитися. Я он проїхав цю станцію, тому що не зміг просто-напросто розвантажити, точніше, не міг просто-напросто зупинитися. Ну, мені сказали, що вивантажувати вапно десь тут, але газон реально прям не гальмує взагалі. Я як не стараюся на ньому зараз тормозить. Так, я не поняв. Що в мене не вигружає? О, вигружає. Все, поїхали. Вивантажуємо вапно. Да, я, звісно, дофіга його привіз. Я не думав, що так багато. Ну, я, чесно, не знаю, скільки в мене вміщується. Якщо правильно дивитися по бортовому тому, що пишеться з боку в діда, там пишеться 5 тонн. І я, до речі, не запитував у тих, в кого я брав це вапно, скільки в мене влізло. Коротше, треба буде якось наступний раз це все запитати. Окей, поїхали додому.
Поки я їздив, оце працював, ХТЗ уже забрали. Ну да, я в принципі дідові ключі залишав, тому ХТЗшку могли спокійно забрати, і так і случилося. Ой, коротше, я думаю, що отаким єдиним заробітком я не обійдуся. Мені треба все ж таки заробляти нормальні кошти, а нормальні кошти у нас в селі заробляються тільки через контракти. Тому заходимо, шукаємо контракт. Так, ну що, подивимося, що в нас є. О, да, я бачу, що в нас є достатньо контрактів. Контракти на збирання врожаю. До речі, 8 тисяч, ну це не мухри-мухри. Я згодний, я приймаю цей контракт. І так само я погоджуюсь на контракт за 4 тисячі євро. Тому я пропоную не зволікати, поки вечір, поки все окей, надо починати збирати. Так, ну що, йдемо до нашого комбайна, заводимо, і єдине, що треба з цього всього вирахувати, скільки все ж таки я потрачу на соляру, потрачу на, ну так, соляра, в принципі, і плюс на амортизацію техніки. Тому що все ж таки амортизацію техніки треба завжди рахувати. Блін, тепер ще треба доїхати туди якось. Я оце думаю, може мені на лафет погрузити жатку, тому що це все ж таки не біля мого поля, це далековато трохи, тут по дорозі треба їхати. Блін, мабуть, так і зроблю. А ну зараз глянемо, якщо я на лафет зможу завантажити, наче по висоті має проходити. О, так, проходить. Все, я вантажу зараз на лафет. Лафет тягнемо газоном і на поле. Да, це явно до вечора буде відбуватися, но нічого, в принципі, я повинен впоратися з тим, що заробити ці кошти. Звісно, вони будуть зароблятися потом і кров'ю, як то кажуть, але я це зроблю.
Ну що ж, закінчивши збирати всі контракти, я зараз маю на руках 1 мільйон 439 тисяч гривень. В принципі, непогана сума, я думаю, можна вже погасити 1 мільйон кредиту і залишиться ще 3. І знаєте, до речі, що я хочу зробити? Я нарешті хочу побудувати більш-менш нормальну базу тут у діда, звісно ж. Хочу прибрати цей сарай, він мені, чесно кажучи, вже не подобається. Хочу зробити так, щоб вся техніка могла заїжджати всередину. Тут були ворота, тобто зробити більш-менш гарну, красиву базу. Звісно, на руках у мене тоді залишиться 439 тисяч. В принципі, ви скажете, та що можна побудувати за 439 тисяч? Я вам скажу, що все ж таки можна щось побудувати за 439 тисяч. Як бачите, я вирішив, що настав мій час. Цей двір – мій фронт. Перероблю все під себе. Буде як у людей. Тому що, як ви бачите, все прийшлося зносити. Так, сарая, в принципі, або гаража уже по суті немає. Вся техніка вигнана, залишилося повирубувати лишні дерева, прибрати, он у мене там вода відкачується, і поприбирати ось тут так само дерева, забори ці позносити, зробити все по-людськи, так як потрібно.
Much, much, much later.
Я, в принципі, готовий вам продемонструвати, на що пішло 600 з чимось тисяч гривень. Так, я пам'ятаю, що було 493 тисячі в мене залишалося, але всіх цих грошей не вистачило. Тому 3, 2, 1 і не будемо тягнути. Ну що ж, ось така крутецька база получилася. Звісно, у мене є тепер гараж для моєї машини, для Тойотки, переніс трохи теплицю, прибрав тут лишній цей город. Залишилося трошки, звісно, сміття. Невелике таке накриття для мого обладнання. Звісно, блін, треба його купувати і більше, щоб в мене було газончик якраз таки вже, знову ж таки, під накриттям. Тут у мене така окрема станція, де я буду зберігати якраз таки насіння, добрива, все буде зберігатися там. І такий невеликий гараж, де якраз таки помістилося два моїх трактора. Ну, звісно ж, МТЗ-шкою я не працюю, це як музейний експонат, Fendt, звісно ж, власною персоною, і мій комбайн. Поки що якось так получилося.
Не знаю, тут дуже велика така територія, постелили плиткою. Думаю, що в майбутньому все ж таки тут буде набагато більше техніки, і якраз таки це все мені дуже сильно пригодиться. Так, а тепер, щоб не затягувати, давайте шукати роботу. Тому що, як ви зрозуміли, я потратив 639 тисяч. А де ви спитаєте, я їх взяв? Я оформив на діда кредит. Отака от історія. Тому треба швидко заробляти 200 тисяч гривень. І самий бистрий спосіб, звісно, контракти. Ну, ви не повірите, що я тут побачив. Я побачив контракт на 18 тисяч євро. І, звісно, я з ним погоджуюся. Окрім цього, я ще побачив контракт на 8 тисяч євро. Тому, в принципі, теж з ним погоджуюсь. Я не знаю, я зараз, чесно кажучи, в принципі, відіб'ю всі контракти просто єдиним своїм комбайном. І знаєте, що я подумаю? Я подумаю взяти, ну так як я вже на діда беру кредит, взяти одну дуже класну техніку в кредит. Ну, я поки що зайшов на доски об'яв, побачив ось такий Nexet. Звісно, я дуже хочу його собі взяти. В мене вже колись один такий був, і я ще раз хочу його купити. Окрім цього, як ви бачите, продавець тут пропонує різне обладнання до нього. Йо-майо, подивіться просто на об'єм робіт оцього поля за 18 тисяч євро. Я в шокі, це просто здоровецьке поле. Я, чесно кажучи, не очікував, що воно настільки буде здорове. Може, я даремно прийняв контракт, чесно кажучи. Не знаю, ну ладно. Поїхали, попробуємо його зібрати. Надо знов діда визванювати, казати, щоб він приїжджав і зілком тут мені допомагав, блін, це все вивозити до фермера. Але це того стоїть, це того дійсно варто, тому що 20, ну майже 20, ладно, 18 тисяч євро, 18, плюс там за солярку, я думаю, що я до вечора тільки й вправлюся. Жесть. Вибрав-ка я собі контракт, да? <laughs> Закриваємо кредити.
Ну що ж, після такої тяжкої роботи, щоб ви розуміли, в мене на це все ушло 4 дня. 4 дня я працював просто на полях. Я заробив 1 мільйон 127 тисяч гривень. Відмінусовуємо, звісно ж, 200 тисяч, які я взяв на діда в кредит, і виходить 927 тисяч гривень. В принципі, я скажу так, мені вистачає на новий комбайн. І я тут подумав, ну, чого брати якийсь один комбайн, якщо можна взяти тест-драйв. І знаєте, чесно кажучи, я довго ждати не зміг. Я все ж таки вирішив відразу замовити 3 комбайна на тест-драйв. І зустрічайте. Перший претендент John Deere, звісно, T560. І другий претендент це New Holland CH770. І третій претендент це Claas 450 Avion. Блін, я не знаю, звісно, що мені вибрати. Тому що, в принципі, ці всі комбайни, вони, по суті, в одному ціновому еквіваленті. Один із них дорожче, один із них дешевше, хтось із них має більший бункер, хтось із них має <coughs> більшу потужність. І давайте почнемо з кейса. Тому що, в принципі, в мене чогось душа все ж таки лежить більше до нього. Але я остаточно ще не вибрав, що я саме хочу. Блін, ну прикольно, прикольно так починає тут. Та ти що, диви, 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 диви. Ух ти. Блін, от хотів би, звісно, я кейса взяти, але от мені треба все ж таки все дуже ретельно обдумати, тому що кожний мій вибір це, ну, на все життя практично. Наступний New Holland. Ну, по факту він наче дуже такий прикольний, все цей. Бистро розкладається бункер, я би сказав, навіть бистріше, ніж в кейса, і по відчуттю в ньому GPS стоїть. Почекай, стоп. А в кейсі нема GPS в стокі. Прикол. В нього навіть більша жатка, якщо я не помиляюся. Ні, ну він, звісно, класний. Мені подобається New Holland і кейс подобається. Да блін, да мені все подобається. І саме головне, мені подобається ось це чудо.
Джон Дір. Завжди мрію тільки про нього. Завжди мріяв, щоб в мене вся ферма була в Джон Дірах, в всіх їхніх класах, сілки, боже, цей, культиватори і так далі, оприскувачі, все, щоб було саме Джон Діровське. Да, ну блін, ну класний, класний Джон Дір. Йо-моє, в максималці привезли повний фарш. Блін, як би я хотів, конечно. Це дуже складний вибір. Дуже складний вибір вибрати саме комбайн, який мені по душі, і який я залишу собі, який я куплю за ці кошти, які в мене є. А скільки в мене є? 927 тисяч євро. Великі гроші. Ой, 927 тисяч гривень. Великі кошти, і знову треба ними розумно розпоряджатися. А я знову трачу їх на свої мрії. Ось знов сталася сама велика моя помилка в тому, що це була імпульсивна покупка. І знаєте, скільки мені обійшовся комбайн? Я все ж таки вибрав свій комбайн. Обійшовся він мені в ітогі, я тепер повинен банку, ну, через діда, 3 мільйона з половиною. 3,5 мільйона просто гривень я повинен. І ще плюс мій борг в 3 мільйона. І того 6,5 мільйонів. Класно? Класно. Так вмію попадати тільки я. Я дуже розраховую, що я вигідно продам пшеницю. Потім вигідно все ж таки посію, все зроблю так, як треба, продам соняшник. Дуже на це сподіваюся, і по ітогу в кінці року все ж таки відіб'ю всі свої покупки. Блін, ну реально, мені просто-напросто не хватає слів.
But let's stick to that.
Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
І просто, ну реально, куди я жену тих лошадей, я не знаю, коротше. Мені просто не відробити навіть контрактами, я думаю, ці всі кошти. Ну, подивимося. Прийде все ж таки осінь прийде. І ми будемо збирати, так сказати, я тепер можу збирати і кукурузу, і соняшник. Тому що в мене є ось така жатка. Так, для соняшника та кукурузи. Я пам'ятаю, що я казав, що я хочу купити культиватор, хочу купити нову сілку, а по ітогу я получив тільки кредити. Навіть насіння мені прийдеться брати по ходу в кредит, тому що, ну, сезон скоро почнеться, скоро сіяти потрібно буде, а в мене просто-напросто немає чим. Немає навіть сіялки такої, яка потрібна, прийдеться брати в оренду. Ну нічого, як то кажеться, що не робиться, то до кращого. А що саме я вибрав? Ну, дивіться. Зустрічайте.
New Holland. Так, я вибрав New Holland. Не знаю чому, але він мені дуже сподобався. Тому будемо працювати на ньому. Блін, ну класнючий, класнючий, чесно кажучи, комбайн. По факту я його вибирав, по суті, із-за того, що в ньому є GPS. Мені прям, я не знаю, навіщо мені потрібен, чесно кажучи, GPS, але я вибрав його. Знаєте, життя таке, що воно дійсно мене нічому не вчить. Тому що гроші в кредит взяв, комбайн купив, але можу сказати так, поки є поле, техніка і ще хоч трошечки віри, я тримаюся. І буду йти далі, буду йти далі заробляти кошти. Тому всім дякую за перегляд, з вами був AtomPlay, гра під назвою Farming Simulator 2025 і до нових зустрічей!